Цього року в нас дуже гарно вродив часник, великий врожай. Частину перечистили мої хлопчики. Тепер хочемо зробити з нього сушений часник, тому що він завжди використовується кругом. Навіщо купувати, коли є свій? Тепер це все потрібно подрібнити, можна нарізати ось так слайсами, я використаю кухонний комбайн. Ну що ж, подрібнили, запах стоїть капець якийсь. Тепер викладаю в сушку, в дегідратор, але ще застелила марлею, тому що є тут такі більш дрібніші шматочки. Розподіляю тепер по всьому. Ось так, чотири шари у мене вийшло. Закриваю це все і відправляю сушитись. Спочатку вмикну температуру шістдесят градусів плюс-мінус, буду там дивитись вже далі. І сушитиму це, до речі, на горищі, щоб цей запах в хаті точно не стояв. Ну що ж, чесничок у мене підсох за ніч, і вчора ввечері ми його поставили. Такий цікавий, хрусткий. Тепер потрібно це все перемолоти.
Ти за запах скажи.
Запах класний, чесночний.
Ага. То давай скоріш перемалювай.
Ось стільки стало, бачите, була повненька. Ну що ж, розкрутимо. Ось така приправка виходить, подивіться. Подрібнений сухий чесничок, дуже ароматний. В хазяйстві пригодиться, скажімо так. Ну що ж, вийшло у мене ось таких півтора стаканчика сухої ароматної чесникової приправи, яка точно десь знадобиться, особливо в духовці запікати. Я не кладу сирий чесник, тому що він має такий свій, свій запах, мені не подобається. А от з сухим чесничком це дуже смачно. Тож буду використовувати її. Якщо вам корисно, якщо у вас багато народило часнику в цьому році і ви не знаєте, що з ним зробити, то раджу приготувати ось таку приправу і не купувати її в магазині. Тож, якщо рецепт був корисним, напишіть мені про це в коментарях. Чекатиму на ваші відгуки, лайки і всіх міцно обіймаю.